Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Сьогодні вночі ворог обстріляв Вовчанськ Чугуївського району. В місті повністю зруйновано приватний будинок, пошкоджені господарчі споруди, попередньо без постраждалих. Внаслідок обстрілів Вовчанська пошкоджено щонайменше сім житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Зазнала поранення жінка п'ятдесяти восьми років. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Григорівка Куп'янського району пошкоджено лінії електропередач. У селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, за добу три пожежі спричинив обстріл ворога.
двадцятого червня об одинадцятій внаслідок ворожих обстрілів сталося три пожежі у місті Вовчанськ. Горіли два приватні будинки на загальній площі триста п'ятдесят квадратних метрів, а також трава на відкритій території на площі п'ятсот квадратних метрів. Рятувальникам вдалося оперативно загасити пожежі та запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та споруди. Жертв та постраждалих немає. О пів на десяту ранку рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, яку напередодні обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Виявлені пошкодження складської будівлі. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто чотирнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.